Суми Медіа. Головні новини 10 жовтня. На Сумщині залишається одна з найскладніших енергоситуацій в Україні. Діють графіки аварійних відключень. Але завдяки ремонтам обсяги обмежень поступово зменшуються, а ситуація стабілізується. МОЗ перевірило 24 медзаклади області. У наших лікарнях є 193 генератори, автономне тепло, сонячні станції та свердловини для води. Медики готові працювати навіть без електрики. Прикордонники знищили понад десяток ворожих дронів на Сумському напрямку. Серед них шахеди, гербери та FPV-дрони. Потяг Київ-Суми через пошкодження колій їхав 15 годин замість 5. Пасажирів частково перевозили автобусами. Зараз рух потягів поступово відновлюється. Сумські лучники вибороли золото у фіналі Кубку України, впевнено перемігши команду з Чернівців та вчергове підтвердивши силу сумської школи стрільби з лука. Більше новин читайте на sumy.media.